Ще минулого року у цьому концертному залі глядачі насолоджувалися грою музикантів та співами вокалістів. Але сьогодні тут лише двоє – вчителька та піаністка Кіра. Кірі лише тринадцять років. Вісім з них вона професійно грає на фортепіано. Відточує майстерність дівчина кожного дня по дві години. Каже, музика – це усе її життя.
Музика от це те, що назавжди зі мною, це така як опора завжди для мене.
Раніше музикантка жила у Полтаві, там грала в ансамблі та в дуеті. І тільки рік тому переїхала до Кривого Рогу. Продовжити творчий шлях у місті довжиною в життя вирішила в Криворізькій школі мистецтв номер два. І тут вже спробувала себе у ролі соло-виконавиці. Разом з викладачкою вибрала твір і подались на міжнародний українсько-канадський конкурс «Шлях». Проходив він в останні дні грудня дві тисячі двадцять другого. Загалом у ньому взяли участь музиканти з України, Канади, Швеції, Швейцарії, Польщі, Чехії та Великобританії. Перша спроба українки з Кривого Рогу виступити соло і одразу вдала. Кіра посіла перше місце в третій категорії діти десяти-тринадцяти років в номінації «Фортепіано» з твором Мирослава Скорика «Мелодія».
Ну, я зраділа, бо насправді я не очікувала такого, мабуть. Мені здавалося, що я якось недостатньо виклалася, то я думала, що я не займу аж перше місце.
Ось і переможне відео. Непрофесійне, зняте вдома. Однак це не завадило суддям розгледіти талант дівчини. Пані Наталя, викладачка піаністки, каже, не сумнівалась, що її вихованиця переможе. Незважаючи на те, що конкурс – це велика відповідальність і дистанційно готуватись до нього досить важко, була впевнена, Кіра зможе передати звуками фортепіано усі емоції, що лежать на душі.
Конкурс – це можливість, ну, подарувати оточуючим е, музику, подарувати своє відчуття музики. Розумієте? Тому що, ну, зараз, в силу того, що війна в країні, ми не маємо доступу до вільного залу, до вільного спілкування з публікою, але конкурс – це така можливість подарувати те, що в тебе на душі.
У піаністки є велика мрія – зібрати свою групу і підкорювати разом з ними сцени України. Наголошує, не женеться за популярністю, а хоче просто грати з друзями улюблену музику.
У мене вже є майже сформована група там з друзів, то я от мрію, що в майбутньому якось у нас вдасться повністю якось так сформувати, і ми зможемо разом грати десь. Я думаю, ми будемо в абсолютно різних напрямках грати, коли що. А взагалі ми зараз, ну, фанати такого класичного року шістдесятих, то я думаю, щось таке, скоріше за все, будемо грати найбільше.
Кіра обіцяє, буде тренуватися ще сумлінніше і привозити з різних конкурсів якомога більше нагород, прославляючи свою школу, країну і Кривбас, що встиг стати рідним. Анна Гончарова, Олександр Душенко, Перший міський.